Питання у тебе хотів ще спитати. Страсна п'ятниця, і ми бачили, сьогодні прийшли урядовці в парламент, так, і більш того, сьогодні, за інформацією, були деякі зміни, так, тобто було змінено декілька заступників міністрів, першого заступника міністра оборони, двох заступників міністрів охорони здоров'я, і взагалі піднімається буча, що, можливо, будуть якісь кадрові зміни в парламенті, да? Тобто ми це чуємо.
В парламенті чи в уряді?
Ні, ну, кадрові зміни в парламенті піднімають, да?
А.
Я чув там заяви, ну, і традиційно там і Гончаренко говорить, Бойко вимагає звільнити міністра соцполітики, ну, коротше, традиційно оця вся, да? Ну, почалася ця історія.
Угу.
Так, а що це означає? Ну, тобто,
Ну, один із заступників МОЗ, ну, наприклад, там я з ним знайомий, ну, людина перейшов на іншу роботу. Ну,
тобто з цим пов'язана зміна.
інших я не знаю, не можу відповісти. Але, ну, я, слухай, я в цьому нічого поганого не чую, не відчуваю. Я вважаю, що, слухай, якщо люди вважають, що хтось кудись повинен змінитись, перейти, може, на іншу роботу запропонували, а може, когось іншого бачить міністр у себе заступники. Ну, я нічого такого тут не бачу. Ну, я вважаю, що якщо людина 2-3 роки пропрацювала, то змінювати місце роботи, я в цьому, ну, нічого поганого не бачу.
Ні, я з тобою погоджуюсь, але що цікаво, що уряд був майже в усій, да, ну, скажімо так, ну, більша частина уряду була, але що мене вразило, я дивився кадри з Ради, то там майже не було депутатів.
Угу.
Ну, тобто, <laughs> урядовці прийшли, а...
А навіщо? Так вони ж відпочивають вже.
<laughs> Ну, до речі, да, ти правий. Це ж вже великодні.
Так сьогодні їду, взагалі ні пробок нема, нічого нема. Я своїх пацанів питаю, кажу, а де все? А кажу, та нема людей вже в городі, вони всі виїхали. Все, ну, свята, тому.
Дуже цікаво. А як ти оцінив, тепер ще із Бліцу, історію з Пантелеєвим, здається, да? Заступником?
А що там, не знаю, перший раз чую.
Ну, здається, прийшли до одного з заступників Кличка, якщо не помиляюсь знов.
А, не Пантелеєв, а Прокопов.
Прокопов, да, дякую.
Прокопов, так.
А як би ти оцінив цю історію? Бо ми, дивися, будь ласка.
Ну, я можу тобі сказати, що не тільки до Прокопова прийшли, прийшли і до Майбоженка, теж видавав этот, как його, для відхилянтів документи, які виїжджали за кордон і не повертались. Ну.
Це екс-голова Броварської...
Да, який в ДТП там збив трьох чи чотирьох людей, і які за сьогодні не за градами, а вдома. Ну, це жахлива ситуація. Ну, слухай, що я можу коментувати? Я деталі не знаю. Прийшли з подозри. Ну, потрібно дочекатись. Ну, якщо я вважаю, що, ну, що сказати, що цього не може бути, він така, не така людина. Ну, послухай, ну, ми бачили, розслідування, якщо не помиляюсь, Бігуса, як він відповідав на питання.
<laughs> Невідомо. А що це за фотка Бігуса з паном Кличком?
Ну,
Така.
два друга зустрілись, що тут такого? Ну, що ти смієшся, Льош?
Ні, просто це так дуже цікаве фото.
Ну, блін, ну, ні, цікаво содержання фото, якщо ти подивишся, от там цікаво. Да, згоден.
Угу, добре.
Да.
Я продивлюсь спеціально.
Да, придивись, придивись.
І нашим глядачам радимо. Придивіться. До речі, вітаємо. От Індіана 1847 пише, є питання, зараз зачитаю.
А що, яке там питання там? Що підтримую? Я не можу.
Індіана 1847 пише: добрий вечір, і питає, а ви два рази на тиждень виходите в ефір? Так, два рази на тиждень, у вівторок і п'ятницю.
Да, вівторок та п'ятницю. Слушай, а що тут написано?
Абсолютно вірно.
Чи підтримую?
Георгій, потрібно відпочити на вихідних, трохи втомлений, пише Алекс.
Да, це правда, я, друзі, я вибачаюсь, але намагаюсь сьогодні бути в тонусі.
Так.
Так, слушай, а що там написано?
Питання таке у нас. Чи підтримуєте продовження воєнного стану, яке проголосувала Верховна Рада України? До речі, Георгій, як би ти відповів?
Да, слухай, дивись, я відповів і так, що, ну, я підтримую, тому що...
Так, ні, не знаю.
Ні, я би проголосував би так, тому що поки у нас йде війна, то продовжувати воєнний стан потрібно.
Але я тобі хочу сказати, дуже цікаво у нас відбулося з голосуванням, тому що так проголосували 43%, ні,
Ну, ми в кінці побачимо.
43% поки що, да, і не знаю 14. Ну, твій би голос ми зарахували в так. Але поміть, а тут якась така вже історія.
Ну, я нічого цього поганого не бачу.
Ні, ну але це цікаво, до речі, це дуже цікаво, да?
Да, так.
А чому деякі люди, бачиш, вважають, що воєнний стан, власне кажучи, це 15 раз, здається, да? Верховна Рада його
Так.
пролонгувала. Добре, тоді давай від Бліцу ми перейдемо до наших питань, які, власне кажучи, да, ми планували. І зараз, секундочку, я так нагадаю собі наші ключові питання. Так. Так.
Я вчора зробив, короче, я вибачаюсь, я вчора був 4,5 часа під наркозом і ще не відійшов, или я не знаю, слушай, или втомився.
Поясни.
Не можу сказати. Так, давай, Льош.
Так, я ж відкриваю.
Кофе ти не дав мені, кофе не запропонував, Олексій, воду не запропонував, тому, друзі, засинаю.
Наступний раз я виправлюсь.
Так, давай.
Ну, давай, дивися, наше перше питання, яке ми, власне, виносили як ключове, і ми частково, ну, мабуть, десь почали про це говорити в Бліці в контексті, да, того ж Михайла Саакашвілі.